Усі ми щастя довго так шукаємо, чекаємо на чудо із небес. Але простого ми не помічаємо, що все життя складається із чудес.
Хороше все сприймаємо за буденність, а якщо лихо, боженько, біда, дає, дає нам Бог любов, ми ставимо вище ревність, а втративши зітхаєм, це життя.
Не вміємо цінувати те, що маємо: життя, здоров'я, рідних, дім і хліб.
Чуже здається кращим, та не знаєм, що належить, що нарікати – це великий дуже гріх.
Був мир, а нам хотілося більше статку. Жарке було нам літо і не така зима.
Чи мріють зараз люди про достаток, чи їх дітей ледь не позбавила життя війна?
Чи мріють про палке кохання бійці, що без свідомості лежать?
А скільки наречених в сподіваннях, молитвах змушені коханого чекать?
А скільки матерів умить забули, яким же неслухняним був їх син. Не син змінився, а батьки збагнули, що він у них такий лише один.
А діти, скільки не їли нервів тату й мамі, казали, що дорослі мішати їм не варт, не треба завдавати рідним рани, не знаєм, який майбутньому готує доля жарт.
Я знаю лише одне: цінуємо те, що маємо, і Богу дякуємо за це земне буття. Що буде далі, ми цього не знаємо. Найбільший дар від Бога – це життя.